Всім привіт! Знімаю відео зі старого об'єкту, де я викладав колись ванну рік тому. Оцю ванну. Якщо пам'ятаєте, так воно зараз виглядає. І я казав, що треба буде викладати коридор, підлогу і кухню. От у нас викладена вже плитка, коридор, кухня, все йде єдиним контуром. Ну, почнемо з кухні. Плитка у нас 60 на 60, такий колір. Фартук, як ви бачите, плитка 60 на 1,20 м, але з тої самої колекції. З цікавого тут, ну тут нічого такого цікавого нема. З краю я це все оздобив профілем і зверху також. Бо невідомо, коли тут будуть меблі і шафа. Поки хай буде так, замовники так вирішили. Отака у нас розкладка плитки. Я починав звідси, замовниця хотіла цілою, бо це видима буде частина. А сюди мені цей ряд довелося зміщати на 2,5 чи 3 см, щоб тут пару плиток підрізалося і в кінці виходила вже ціла плитка, щоб її не різати. От з цієї, якщо я не помиляюсь. Ще тут є сходинка така, це вихід на терасу, це приватний будинок. Зробили терасу. От і сходинка у нас отака. Захотіли люди покласти тут профіль. Ну, відповідно, тут силікон, всі шовчики і між дверми там також силікон. По периметру всього тут буде відповідно плінтус. Кухня зайняла небагато часу, це приблизно 5 днів з підготовками і так далі, але найбільше часу зайняв коридор. Я скажу чому. Тому що замовники хотіли, щоб лягло 3 ряди цілої плитки і з боків була однакова підрізка, плюс-мінус. Як ви бачите, я так і зробив. Але для того, щоб це все втілити, треба було в оцю плитку, ці дві плитки, підрізати на 5 чи на 7 см, зміщати її сюди. Але це не дуже помітно в цьому випадку. Так. Ну, тут таке, підгонка до дверей. Тут трохи замовник сам покоцав двері. Я зробив силікон більш широкий шовчик, щоб місцями це все перекрило.
От. Під сходами тут трошки є і інша плитка, і такий собі тетріс залишків цієї. Отак виглядає підгонка плитки до дверей. Тут також силікон, ну і відповідно чистовий різ. Так як стяжка була у нас в різних рівнях, трошки складнощі виникли з переходом з коридора до ванної стик. Довелося різати плитку, бо тут є нахил. Я її трохи задрав і зігнав з цією. Цей шов буде під дверним полотном, його не буде видно. З того боку, ну і відповідно з цього. Довелося мені робити конверти. Але є в цьому плюс, що тут же плитка не трісне. От. Тут я також робив, це кімната буде, зараз сюди винесли кухню. Але тут також чистовий шов для того, щоб тут буде ламінат, щоб гарний був стик, щоб можна було його зробити герметиком чи ще якось. Так само вихід в цю кімнату, також чистовий шов для того, щоб можна було гарно підігнати ламінат. Коридор доволі був складний, тому що у нас багато вирізів. Ну, як ви бачили, вже багато букв Г. Ця плитка і ця плитка вирізалася буквою П, щоб обійти ці перегородки. Ну, тут мій інструмент. Ну і відповідно тут сходинка. На кухні шовчики збігаються. Тут замовники вирішили, щоб шви підлоги зі сходинкою не збігалися, щоб зробити просто дві плитки по центру шов дверей і внизу так само. І виходить, що у нас не збігаються шовчики. Бо якщо б робити по швах, то тут би була вузька підрізка, тут ціла, тут трошки більша підрізка, ніж з правого кута. Ну, це, як на мене, на мій смак, виглядало би не дуже. Ну і замовники зі мною погодилися. Ну, і так само тут всюди, по місцях примикання, всюди силіконовий шов. В колір плюс-мінус затірки. Так, з приводу затірки, це не заводська затірка, це я змішував два типи. Тобто я зробив два до одного і воно дуже класно лягло. Ну, використовував таку і таку.
Рекламу не буду робити. Наразі переїжджаю завтра на свій попередній об'єкт, там, де мені треба також завершити підлоги. Ну, і на цьому тут все. Буде ще другий поверх. Всім дякую за увагу. До побачення.